Усі ми лиш туристи в цьому світі, проїздом ненадовго в цих краях. Роки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах. Ми всі лише туристи, і не більше. Пробудемо тут роки або дні. Хтось буде посміхатися частіше, а інші будуть хмурі та сумні. Одні усе життя будуть збирати на чорний день зароблену платню, а інші будуть хліб свій роздавати, хоч чутимуть, що роблять маячню. А інші у лікарнях будуть жити і їсти тільки овочі одні, щоб тільки у краях цих походити подовше, бачить смерть в страшному сні. А є такі, яким на все байдуже, або вони таких лише вдають, є ті, які розумні, наче дуже, і думають, що знають, як живуть. Є люди-адвокати і лінгвісти, закохані із відчаєм в очах. Одне у нас є спільне – ми туристи. І всі лише проїздом в цих краях. Нема різниці, що наразі маєм, і статки неважливі, і краса. Усе це тут туристам залишаєм, коли йдем додому в небеса. Є те, що справді цінне в цьому світі, це те, що зберігається в серцях. Роки людські насправді тільки миті, які спливають просто на очах. Амінь. Бог прагне жити в нашому серці, але там має бути приготовлене місце, чистота і святість, щоб йому було приємно там. На приготування потрібен час, і це процес. Христос готує оселю нам, і нам треба готувати себе, очищувати серце, поки є час, щоб там замешкав Бог, і вічності бути з ним на небі.